Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Компанія Blackview випустила новий захищений смартфон. Це у нас Oscal Pilot два. Його особливість в тому, що він має додатковий дисплей на задній частині корпусу. Навіщо він потрібен, які функції підтримує та яким вийшов Oscal Pilot два, сьогодні я розповім вам у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтеся його до кінця, впевнений, точно буде цікаво. Ну і звичайно, традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали.
Звісно, почнемо з його зовнішнього вигляду. Матеріал корпусу – комбінація металу, пластику, полікарбонату та скла, що забезпечує надійний захист і довговічність пристрою. Розглянемо детально кожен із рівнів захисту, які роблять Oscal Pilot два особливо витривалим. ай пі шістдесят вісім – це один з найвищих рівнів захисту від пилу та вологи. Він означає, що смартфон є повністю пилонепроникним і може витримати занурення у воду на глибину до півтора метри протягом тридцяти хвилин без пошкоджень. ай пі шістдесят дев'ять ка – ще більш високий рівень захисту, який, окрім пилонепроникності і водонепроникності, гарантує стійкість до високотемпературних водяних струменів під високим тиском. міл ес те де вісімсот десять джі – це військовий стандарт, що визначає стійкість пристрою до різних фізичних впливів, таких як удари, вібрації, екстремальні температури, вологість та інші стресові фактори навколишнього середовища. Він спокійно переживає падіння та бетон із висоти один і два метри.
Також смартфон отримав міцні металеві кнопки.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Додаткові ребра на гранях забезпечують надійний хват, що запобігає випадковому вислизанню смартфона з рук, навіть у вологих умовах під час використання рукавиць. Всі роз'єми смартфона надійно закриті гумовими заглушками, що захищає їх від попадання пилу та води, тим самим продовжуючи термін служби пристрою. На задній стороні смартфона розташований додатковий круглий дисплей. Поруч з круглим дисплеєм знаходяться дві основні камери та спалах. На верхній грані передбачений ліхтарик, який стане в пригоді в темний час доби або в умовах поганої видимості, забезпечуючи додаткове освітлення при необхідності.
Корпус Oscal Pilot два створений з урахуванням максимального комфорту під час користування.
Його вага триста шістдесят вісім грамів, збоку є сканер відбитку пальця та є підтримка двох сім-карт або однієї сім-карти і карти пам'яті. Pilot два оснащений основним дисплеєм типу ай пі ес ел сі ді з частотою оновлення сто двадцять герц. Дисплей має яскравість п'ятсот ніт, що дозволяє комфортно користуватись смартфоном навіть при яскравому сонячному освітленні. Розмір екрану становить шість з половиною дюйма, що займає приблизно шістдесят вісім і вісім відсотків від загальної площі передньої панелі смартфона. Тож рамки тут значні навколо екрану, але все ж враховуючи Дизайн без цього не обійтись. Дисплей має роздільну здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів зі співвідношенням сторін двадцять до дев'яти, що забезпечує високу щільність пікселів близько чотириста п'ять пікселів на дюйм. Це гарантує чітке та деталізоване зображення, роблячи перегляд відео, фотографій та читання тексту максимально комфортним. Для захисту дисплея використовується скло Corning Gorilla Glass п'ять, яке забезпечує додатковий захист від подряпин та ударів.
Дисплей якісний, дуже приємний та комфортний.
Задній дисплей має розмір один і три дюйма та роздільну здатність триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Він виконує кілька важливих функцій, значно розширює можливості користувача. Він може відображати сповіщення, що дозволяє швидко переглядати важливу інформацію без необхідності вмикати основний екран. Крім того, дозволяє зручно керувати відтворенням музики, перемикати треки, регулювати гучність та ставити на паузу. Також на цьому дисплеї можна вивести циферблат годинника. Однією з найкорисніших функцій допоміжного дисплею є можливість відображення картинки з основної камери під час фотографування. Це дозволяє бачити себе на екрані, що значно полегшує процес зйомки селфі та групових фотографій, забезпечуючи кращий контроль над кадром.
Цікаве рішення, але незвичне, і до нього прийдеться звикати.
Очікувати багато від подібної категорії смартфонів не варто, адже тут не робиться акцент на потужність та останні моделі процесорів. Однак апаратна частина Oscal Pilot два цілком відповідає вимогам для щоденного використання та забезпечує необхідну продуктивність. Процесор у цьому смартфоні восьмиядерний з двома ядрами Cortex A сімдесят шість, що працює на частоті два і два гігагерци, і шістьма ядрами Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою два і нуль гігагерци. За графічну обробку відповідає графічний процесор Mali G п'ятдесят сім ем сі два. Oscal Pilot два має слот для карти microSD X C, який використовується спільно зі слотом для сім-карти, що дозволяє розширити обсяг пам'яті за потреби до одного терабайта. Внутрішня пам'ять становить двісті п'ятдесят шість гігабайт, а оперативна пам'ять вісім гігабайт типу ю еф ес два і два, що забезпечує швидке зчитування та запис даних. У смартфона основна подвійна камера, де перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять, другий модуль на вісім мегапікселів, ультраширокий світлосилою еф два і два. В світлу пору ви можете зробити непогане фото, насичені кольори та непогана деталізація. Також присутній ультраширокий модуль, якість теж непогана, як для класу смартфона. Щодо темної пори, тут все передбачувано, погана деталізація, з'являються шуми.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку світлу пору і легка ходьба для перевірки стабілізації. Тест запису відео. Це у нас нічна пора. Можете оцінити, як смартфон справляється з своєю роботою. Скажу чесно, доволі таки непогана якість відеозйомки.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі світлосили еф два і два. В світлу пору ви можете зробити більш-менш хороше селфі з непоганою деталізацією. Звичайно, присутній портретний режим на програмному рівні. Тут він працює так само, як і основна камера, все ніби в порядку, а ось замилення об'єкта відбувається з незначними помилками. В темну пору, звичайно, фото втрачає деталізацію, з'являються шуми та фото нечітке.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така ситуація у нас в світлу пору по фронтальній камері. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора. Ось така якість. Можете оцінити та поглянути.
Смартфон оснащений Bluetooth п'ять і три для навігації, доступні системи джі пі ес, GLONASS, BeiDou, Galileo та к'ю зет сі ес ес. Також є підтримка ен еф сі, що дозволяє здійснювати безконтактні платежі, що в Україні вкрай популярно. Oscal Pilot два оснащений незмінною батареєю ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин, яка забезпечує тривалий термін служби.
Смартфон може без проблем попрацювати два дні на одному заряді.
Підтримується швидка дротова зарядка потужністю сорок п'ять ват, а також зворотня дротова зарядка потужністю п'ять ват, що дозволяє заряджати інші пристрої від смартфона.
Oscal Pilot два від компанії Blackview – це смартфон для тих користувачів, які шукають функціональність та надійність в одному пристрої. Він пропонує надійну роботу, великий обсяг пам'яті та чудову автономність, що робить його привабливим варіантом, витримуючи баланс між функціональністю та витривалістю. Якщо вам цей огляд, друзі, був цікавим, натискайте лайк під цим відео. Хочете бачити більше захищених смартфонів на огляді, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Пишіть моделі, які ви б хотіли побачити на огляд. Мені, наприклад, цікаво, якщо якась моделька буде часто з'являтись в коментарях, обов'язково дістану її для огляду. Ну і, звичайно, друзі, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте, що з вами був Юра, і на сьогодні це все.